Усім привіт! Рада вітати вас на каналі Христинка. Я в магазині Єва покажу вам найвигідніші пропозиції, які діятимуть лише два дні, четвертого та п'ятого листопада. Розпочну огляд із посуду, <laughs> мабуть, цікава тема для багатьох жінок. один плюс один дорівнює три на усі салатники, тарілки, піали. Така акція не на увесь посуд, а лише на ось ці товари, які я перечислила. Чашки, склянки, бокали не входять в цю акцію. Є різні глибокі миски, є і по шістдесят, і дорожчі, і дешевші. Така миска глибока, як салатник. Цінничка, на жаль, не знайшла. Такий салатник, ціна шістдесят гривень. Такі тарілки обідні по вісімдесят гривень, є в трьох кольорах. Такий невеличкий салатник по сорок гривень за одну штуку. Є більші, ціна теж сорок гривень. Такі глибокі миски по шістдесят гривень. Зараз, до речі, вони в тренді, такі під старовину. Ось ця мені сподобалась, думаю, буде класно на сухі сніданки, наприклад. Такі, знаєте, всередині білого кольору, а зверху темно-сині. За шістдесят гривень. Такий варіант. І є ще пластикові. Вони теж йдуть на акцію один плюс один дорівнює три. На жіночі трусики акція два дорівнює чотири. Є по шістдесят або по вісімдесят гривень. Ви обираєте чотири, чотири штуки і дві, які дешевші, підуть вам в чек за десять копійок. Є мережевні, є такі більш бавовняні, різні. Кешбек вісімдесят відсотків на усі вологі серветки. Попереднього разу було на сухі, а цього на усі вологі серветки. Від Полісся шістдесят штук, ціна вісімнадцять вісімдесят. Інстагуд вологі серветки з клапаном сто штук сімдесят гривень. Такі без клапана шістдесят штук сорок п'ять гривень, це рушнички сорок гривень двадцять чотири штуки. Від Greenway із клапаном сто штук сорок п'ять гривень. Копійки заокруглюю в більшу сторону. Greenway шістдесят штук тридцять одна гривня п'ятдесят копійок. Є ще маленькі пачки від Літо шість шістдесят, Instagood десять п'ятдесят. Вони, до речі, хороші, такі, знаєте, цупкіші. Від Greenway непогані по одинадцять гривень п'ятнадцять штук, Сніжна панда по чотирнадцять. Найбільше мене здивували ось ці Smile. Антибактеріальні, їхня ціна вже по акції двадцять три сімдесят дев'ять. Це за п'ятнадцять штук.
Ще один класний кешбек – це є вісімдесят відсотків від вартості повертається на усі освіжувачі повітря та аромадифузори. Airwick сто двадцять чотири, Sky акційна ціна тридцять п'ять гривень, такий освіжувач сорок чотири гривні, Glade дев'яносто. Це є запаска до автоматичного освіжувача Glade, ціна сто сорок три гривні. Аромадифузори двісті дев'яносто дев'ять, навіть знайшла за сто дев'яносто дев'ять, але не факт, що він є в наявності, бо зазвичай такі товари розбирають найшвидше. Яскраві флакони, більші триста дев'яносто дев'ять, менші двісті п'ятдесят дві гривні. Є такі від Glade стікери по шістдесят вісім, такий варіант сто дев'ятнадцять. Він відкривається і пахне, <laughs> поки не вивітриться. сто тридцять сім гривень Airwick запаска до автоматичного, власне, автоматичний освіжувач чотириста сорок дев'ять. І від Sky по п'ятдесят три гривні. Вони, до речі, підходять також до цих автоматичних, я користувалася. Гелеві теж мають йти на кешбек, але уточніть на касі. Ціна п'ятдесят п'ять гривень. Знижка сорок відсотків на бреф підвіски в унітаз. п'ятдесят дев'ять кольорова вода, Power Active, ціна сорок п'ять п'ятдесят. І такі гелеві по сорок дев'ять гривень. Звернули увагу, по знижці мінус сорок це всі, що є одинарні по п'ятдесят грамів. Тобто одна підвіска в упаковці, ці вони йдуть зі знижкою в сорок відсотків. Класний кешбек вісімдесят відсотків на чоловічі трусики та шкарпетки. Показую тут вам футболку таку чоловічу. Щось ніколи не звертала на неї уваги. Вона на кешбек не йде. Трусики по двісті дев'ять гривень, ось такі. І шкарпетки всякі самі різні. По шістдесят, п'ятдесят високі, такі по п'ятдесят дві гривні. Є з прапором, з гербом по п'ятдесят гривень однотонні. До речі, пишіть в коментарях, яким шкарпеткам надаєте перевагу – однотонним чи ось таким веселим, з різними малюнками, принтами. Цікаво буде почитати. п'ятдесят дві гривні з пінгвінами, з котами, є ще з качками, з такими собачками, ну ж прикол, п'ятдесят п'ять гривень. Такі більш простіші спортивні, однотонні по тридцять одній гривні, по тридцять шість, по двадцять п'ять Амігаспорт, вони демісезонні. Звалились на мене ось такі шкарпетки, чесно кажучи, я перевірила ціну, бо пише, що вони по двадцять гривень. На жаль, в цій Єві сканера немає.
Ціну можна при бажанні уточнити у касирів на касі, якщо ви сумніваєтеся, краще уточнити перед покупкою. І є різні утеплені по двадцять п'ять тридцять гривень. Такі є коротенькі по двадцять гривень. Знижка сорок відсотків на Дуру мило, тверде рідке. Ось таке мило від торгової марки Дуру. Ціна тридцять гривень, вага аж сто п'ятдесят грамів, є у трьох кольорах – рожевий, блакитний та зелений. Алоє Вера – це набір із двох мил. Ціна такого набору п'ятдесят дві гривні. Як це модно зараз сказати, щойно змінили цінники, там дві години тому змінили <laughs> цінники. Я вам скажу, що поки я знімала, змінювали цінники. Таке мило по дев'ятнадцять гривень теж є у трьох ароматах, таке рожеве квіткове і жовтеньке. Теж квітковий аромат. Два в одному. Так, на деяке мило ще не встигли змінити ціну, але воно теж буде по акції, звертайте свою увагу. Думаю, коли ви прийдете в Єву, вже всі ціннички поміняють. Такий набір із чотирьох мил і рідке мило Дуру із дозатором. Теж буде зі знижкою сорок відсотків від повної вартості. Можна самостійно вирахувати. І ще знижка п'ятдесят відсотків від повної вартості на капронові колготи від Vivien сорок ден утягуючі. Також ціну вам не скажу, тому що її ще не змінили, але майте на увазі, якщо ви користуєтесь такими капроновими колготами, цих два дні буде на них знижка. І ще є знижка на парфумерію Dolce Gabbana і My Lux. Придивлялась, придивлялась я до цін, знімала вам, <laughs> а потім прийшов працівник Єви і змінив ціни на ще дешевші. Тож, мабуть, орієнтуйтесь на повну вартість і від неї віднімайте половину, щоб зорієнтуватися, яка буде ціна. Цих два дні гарні акції на Dolce Gabbana і My Look. На чоловічі та жіночі аромати. чотириста дев'яносто дев'ять гривень чоловічий аромат ось цей.
В елітних парфумах в Єві тестери стоять позаду них. Цей аромат, мабуть, теж буде чотириста дев'яносто дев'ять, бо ось ці, наприклад, триста дев'яносто дев'ять гривень такий. Такий дуже солодкий шлейфовий запах. Мені сподобався. Тепер я в роздумах, може ще собі купити, але я маю інші. Ну от, <laughs> порадьте. І такі, бачите, цінничок п'ятсот дев'яносто дев'ять, а поки я була в магазині, то змінили ціну і вже була ціна чотириста дев'яносто дев'ять. два дорівнює чотири на ось ці всі засоби для догляду та створення дизайну на нігтях. бі зі Professional. Є гель-лаки, бази, топи, пензлики. Такий пензлик шістдесят гривень. Набір для манікюру такого гігієнічного, пилочка Бафік та апельсинові палички тридцять п'ять гривень. Так, ще є пензлик за сто гривень і різноманітні бази для зняття, для обезжирення. Тут ціла професійна лінійка. один плюс один дорівнює три на усю декоративну косметику від Patricia Ledo. сто дев'яносто дев'ять гривень коштує ось така компактна пудра з ес пе еф захистом двадцять. Ще є ось така пудра. Дуже гарненько вона виглядає, є пензлик для нанесення та дзеркальце компактне. І ціна, до речі, зараз акційна сто гривень. Якщо ви візьмете від Patricia Ledo на двісті дев'яносто дев'ять гривень, то отримуєте в подарунок туш. І один плюс один дорівнює три на декоративну косметику ел сі еф. Обираєте будь-яких три одиниці, те, що дешевше, піде в подарунок. Такий набір дев'яносто, тіні по дев'яносто і теж акція. Якщо візьмете на сто двадцять дев'ять гривень, то такий брелочок, котик вам теж піде в подарунок. По шістдесят гривень ось такі палітри тіней, яскраві соковиті у вигляді апельсинки, ще й у вигляді ківі. Якщо не помиляюсь, ще був якийсь варіант. Просто тут немає, а як немає, то і тестер забирають. По-моєму, фіолетовому кольорі. Хто пам'ятає, пишіть. Декоративна косметика Honey Bunny для дівчаток зараз на кешбек вісімдесят відсотків і теж є акційні пропозиції. Звертайте свою увагу, можна зробити собі вже, знаєте, таку заначку до Миколая, бо не, не завжди, знаєте, перед Миколаєм є такі класні е, акції, а термін довгий, можна собі подивитись на звороті та щось прикупити, а потім буде, знаєте, як знайдете. Я особисто люблю таке робити, щось собі підкупити наперед, щоб мати, знаєте, і не витрачати всі гроші світу. По двісті сорок дев'ять гривень ось такі набори для манікюру.
Є навіть такими рюкзачками по триста шістдесят дев'ять гривень. Ось такі рюкзачки. До речі, бачила, навіть з такими гуляють, щось покласти, якусь водичку чи ще щось. Такий набір я купляла для своєї донечки, ну, вже так, знаєте, пару років тому. Дуже він класний. Ця мордочка ще відкривається, там є бальзами для губ. Він трохи дорожчий. Ціна його триста дев'яносто дев'ять гривень. Так, вісімдесят відсотків вам повернеться на карту. І ось такий набір, тут є все і для волосся, і для нігтів. А це є адвент-календар, ціна двісті дев'яносто дев'ять гривень. На звороті є перелік, що тут входить. Всього дванадцять віконечок. І блиски, блиски, лаки, резинки, каблучки, браслет і накладні нігті. Ну, щось таке цікавеньке. Кешбеки на MyFace, засоби для догляду за обличчям. І теж, бачите, акційні пропозиції є. Навіть по сорок чотири гривні. Це є скраб. Міцелярна вода чотириста мілілітрів шістдесят дев'ять п'ятдесят. Тоніки, пінки для умивання. Пінка п'ятдесят дві гривні. Так, це я вам покажу, що вже ціна змінилась, чотириста дев'яносто дев'ять гривень MyLux. І засоби для догляду за тілом від MyBody теж кешбек вісімдесят відсотків. Крем для ніг по тридцять п'ять гривень. Два варіанти. Крема для рук. Ціна двадцять дев'ять п'ятдесят. І скраби для тіла відновлюючий або зволожуючий. сімдесят та вісімдесят гривень за двісті п'ятдесят мілілітрів. На цьому буду закінчувати своє відео. Бажаю вам гарних вигідних покупок, гарного тижня. До нових зустрічей!